На дворі стало холодно і хочеться пити чай з оладками. Вирішила їх приготувати і заодне записати рецепт. Найпростіше, що я знайшла в інтернеті, це взяти, вбити в форму 2 яйця. Далі розмішуємо це все з еритритолом або стевією до м'якої пінки. Потім додаємо туди 50 грам крем-сиру. Я взяла ось такий, по рецепту в ідеалі цей маскарпоне, але не було. Також це все добре перемішуємо, щоб розмішалося. Перемішали, додаємо трошки розпушувача та 3 столові ложки мигдалевого борошна. Смаку я додаю трошечки кориці. Ти де? Ой-ой-ой. Я додала ще одну ложку мигдалевого борошна, бо в мене тісто було не занадто густе, а має бути воно як густа сметана. Ось таке тісто вийшло. І даю йому постояти до загущення ще десь хвилин 5-10, поки підготую сковорідку. Вже на розігріту сковорідку кидаю кокосове масло і тоді вже починаю жарити. Посмажились скоріше, роблю їх невеликими. Хвилинки через 3 перевертаємо це лопаткою. Звісно ж, процес цей не знімала, бо однією рукою знімати і перевертати це було важко, але відходять вони дуже-дуже легко. Ось така красота в нас виходить. Я з'їм з ложкою арахісової пасти. Можна брати згущене молоко без цукру, можна додавати просто ягоди, можна з крем-сиром, зі сметаною, хто що любить. Всім приятного апетита. Головне, не переберіть по калоріях, якщо ви на схудненню. І арахісова паста — це не сама keto-friendly продукція, але я її люблю.